Hello Guys, Piranha Bytes – це справді розробники, які змогли реалізувати свої амбітні плани в перших проектах. Це в основному стосується перших двох Gothic, які по праву можна вважати легендарними іграми. Але тоді вийшла і третя готика, яка буквально поховала розробників, звісно, на деякий час. І коли вийшла трилогія Risen, яка не була ідеальною, там були і експерименти, і знов ті ж самі граблі, що й в Готиці, але все ж Risen повернув добре ім'я Piranha Bytes. Але всі почали помічати, що в їх буквально виходять однакові ігри. Коли Risen завершився, всі були в очікуванні, що будуть далі робити ці розробники, які змогли зробити в своєму часі просто неймовірні проекти. Можливо, вони візьмуться за Готику п'яту, або це буде абсолютно новий проект. І тут вийшов перший Elex, який спочатку був цікавий, типу постапокаліптичний світ, де є роботи і при цьому мечі і магія, але він не був і близько ідеальний. Було видно, що розробники старалися, і грати можна було, просто гра була дуже сильно застаріла в всьому через недостатність бюджету. Piranha Bytes старалися економити на всьому, що можна, і бажання випустити хорошу гру — це добре, але коли роблять такий масштабний проект без нормального бюджету, це зрозуміло, що провал і гра чисто для своїх. Після Елексу, який типу нормальний, але дуже й дуже сильно застарілий, все-таки гра вийшла в дві тисячі сімнадцятому році, але графіка там, дай Боже, щоб з чотирнадцятого. Але про нього ми ще обов'язково побалакаємо, тому що я починав проходити його два рази, але так і ніколи не міг дійти до кінця. Але це вже інша історія. Взагалі, після першого Елекса появилось очікування, що буде далі, а вийшла друга частина. Так, хтось очікував, що буде готика, але цього не сталося і добре, тому що з кожним проектом люди, які робили ту саму готику, їх все ставало менше і менше, а Piranha Bytes робилися більш зжати в своїх рамках. І як добре, що за готику взялись саме фанати, такими як є Алкімія, які працюють над ремейком першої частини готики. А Піраньї вирішили б зробити продовження Елексу, який по передзамовленню продавався зі знижкою, так що чи потрібно говорити, що з продажами там було все, м'яко кажучи, погано. Я думаю, в цьому немає сенсу. І саме про це буде сьогоднішнє відео. Я хочу розповісти, як піраньїм дуже сильно не везло з видавцями і як вони самі себе поховали через амбітні проекти. Але перед початком відео в мене є мій Твіч. Там немає стрімів, але коли вони небудь точно будуть, і ми зможемо з вами поспілкуватися більш особисто. Ваша подяка там – це найкраща подяка, яку ви можете зробити особисто для мене, навіть після того, як у мене з'явилось спонсорство на Ютубі. Ладно, я достатньо вже затягнув цей ролик, можна починати. Почнемо ми відлік з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, коли четверо молодих розробників з студії Greenwood вирішили створити масштабну рольову гру. І удача була на їхньому боці. Їм пощастило, і вони змогли об'єднатися з трьома студентами-програмістами, які вже мали досвід в створенні тривимірних ігор. Разом вони зробили свій перший рушій Space Time, який дозволяв створювати тривимірні простори з динамічним освітленням. На цьому рушії вони створили першу версію гри, яка отримала назву Finsta, і далі вони почали шукати фінансування. Незабаром до команди під'єдналось пару людей, і гра отримала назву Orpheus. Натхнення для неї став фільм «Побіг з Нью-Йорка». Особливо, як вони говорили, їм подобалась темна атмосфера в тому фільмі. В ті часи вони переписали свій рушій на щось схоже вже на знайоме The Engine. До тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року над проектом працювало вже десять осіб. І автори, недовго думаючи, вирішили перейменувати свою гру в готику, щоб відображати її похмурну атмосферу. В дев'яносто дев'ятому році студія Greenwood зіткнулася з фінансовими труднощами. Її купила компанія Phenom Media, яка надала необхідні кошти для завершення розробки. На цьому етапі для команди приєдналось ще кілька людей, в тому числі композитор Кай Розенкранц. Планувався мультиплеєр, але від нього відмовилися. І в дві тисячі першому році відбувся реліз Готики, і вона відразу стала хітом не тільки в Німеччині, на яку були націлені розробники, а й по всій Європі, особливо в нас. Однак гра не окупила себе, але через те, що гравці її дуже добре хвалили, було рішення продовжити розробку. Спочатку команда була розділена на дві частини. Одна займалася доповненням до першої готики, а друга продовженням. Пізніше керівництво Phenom Media переключило другу команду на розробку Готики два. Але в дві тисячі другому році Phenom Media також банкрутує, і розробники викупають власність е, Pluto тринадцять і підписують контракт з австрійським видавцем JoWooD, який отримує права на всю готику і на всі наступні частини. На майбутнє це була помилка. І остання найуспішніша гра для Piranha Bytes – це Готика два. Для мене ця гра дійсно високого рівня, краще будь-якого Моровінду або ще чогось. І, на жаль, є особисто для мене також мінус. Це те, що вона поламала для мене процес дослідження світів. Але про це, мабуть, я колись вам розповім окремо. Сама ця частина є культовою в гравців готики, і уявити її без доповнення Ніч Ворона досить складно. Вона принесла великий успіх як розробникам, так і видавцям. І ось ключовий момент, коли Пірані та Джовуд повернули не туди. Стало зрозуміло, що епоха великих шедеврів від маленьких команд добігла кінця, і треба робити щось масштабне. Пірані повністю відмовились від свого старого рушія і створили Genome Engine, який би дозволив втілити ідеї розробників, тобто величезний та просторий світ без жодного підзавантаження. Почалась піар-кампанія від JoWooD, яка звучала так: це краще, ніж Oblivion. Їх порівнювали і жадали. Якби тоді у розробників все вийшло, то в нас була б серія ігор на рівні свідків, але так не Сталося. За словами Панкраца, головною проблемою гри став розмір світу. Щоб заповнити його контентом і виправити помилки, потрібно було більше часу, а його студії якраз і не дали, тому що гру постійно й так переносили, і грошей у видавця не було, щоб продовжувати розробку гри. Тобто вони самі себе загнали в яму. Гру потрібно було випускати, і крапка. Перед релізами співробітники буквально спали по пару годин, вставали і працювали. Це був трудовий ад. Але реліз відбувся, і всі ми знаємо, що сталося. Усі співробітники студії зрозуміли, що живуть працювати неможливо, тому в дві тисячі сьомому році Piranha Bytes розриває відносини з видавцем, дозволивши тому робити з готикою все, що завгодно. І ось кінець для готики. Але новий етап для розробників, як ми думали, але, на жаль, це не так. І сюди підійде ідеально одна фраза. Безумство – це точне повторення однієї і тієї ж самої дії, щоразу сподіваючись на зміну. І після Готики третьої в інтерв'ю Панкрац заявив: в нас зіграло чистолюбство, захотілося показати всім, що ми можемо зробити атмосферну і технічно чисту гру. вісімнадцятого червня дві тисячі сьомого року Piranha Bytes уклала контракт з видавцем Deep Silver, а через рік з'явилася перша інформація про Risen. Якщо коротко, то це просто та сама Готика два, тільки в іншій обгортці. Піраньї відновили свою репутацію, але в знову наступили на ті ж самі граблі, що і з готикою. Вони це зрозуміли і спробували щось змінити. Вони радикально переробили антураж з темного середньовіччя до сімнадцятого століття. Пірати, стволи, шаблі, все як ми любимо. Але, на жаль, експеримент в розробника не вийшов. Відгуки були більш негативні, і розробник вирішив щось кардинально тепер не змінювати в своїх іграх, що, звісно, дуже сумно, тому що, можливо, вони б знайшли нову концепцію, якби продовжували експериментувати. Після цього і послідувало те саме безумство, про яке я говорив раніше. Далі вийшла Risen три, який є найбільшою грою в серії, але отримало дуже низькі рейтинги гравців через монотонні завдання, застарілу графіку і нудний сюжет. Морські подорожі і битви теж виявились не дуже сильно цікавими. Преса оцінювала гру як на шість-сім балів. І таке відчуття, що пірані знову спробували повторити невдачу з Готикою три. Величезний пустий світ та нецікаві місії. І в них це, на жаль, вийшло. Ви знали, що над першою готикою працювали не більше десяти осіб, а над першим Елексом всього тридцять. І це дуже мало, тому що ігри ростуть. Але, на жаль, Piranha Bytes вирішили йти шляхом ізоляції. Ніяких нових людей з новими взглядами вони не приймали в команду, бо це ламає концепцію той самої готики, хоча неї так уже й немає. І це привело до повного самозахоронення.
Крім того, після дві тисячі десятого року студія почала втрачати ключових працівників. Це теж не могло вплинути на якість іграх. Знаєте, Elex перший – це непогана гра, я її не зміг пройти через одну механіку, але сам по собі проект непоганий. Повторююсь ще раз, застарілий, але все ж таки непоганий. І коли стало зрозуміло, що Пірані не будуть робити готику, що однозначно добре, вони зробили продовження Elex два. І якщо перша частина була чисто гра для своїх, тому що людина, не знайома з їхнім стилем розробки, навряд чи зможе провести в цій грі навіть годину, а тим більше її придбати, то Elex два це взагалі незрозуміло, для кого така гра. Можливо, прям для лютих фанатів Piranha Bytes, але чи зможуть вони окупити цей проект, незрозуміло. І взагалі цікаво, чи Elex два окупив себе і наскільки. Але я обов'язково колись другу частину пройду. Просто якщо Elex це була нова гра в новому сетінгу, то друга це те ж саме, але ще гірше, як на мене. Хто грав, пишіть, що думаєте. І скажу чесно, боляче дивитись на таких талановитих розробників, які себе повторюють вже більше двадцяти років. Можна сказати, що їм просто не пощастило з видавцем, який не зміг дати їм достатньо бюджету і часу, але при цьому їх у третіх частинах я замітив, що постійно клонить у величезний світ Готика три, Risen три і чи буде знов Elex три. А якщо він буде, чи це буде масштабним провалом, чи можливо вони зможуть все-таки щось придумати, я, звісно, хочу вірити в друге. Також треба вірити, що вони зрозуміли, таким шляхом не можна йти. Не можна робити одне те саме більше двадцяти років, просто змінюючи сеттінг. Треба щось змінювати. Бо розвиток залежить від змін. Якщо ти стоїш на місці, ти деградуєш і звикаєш до того, що є. Ну не окупила себе гра. Ну і добре, і так зійде. Ось такі пироги. Пишіть, що думаєте. Дякую за перегляд та до нових зустрічей.